Добрий день, діти! І знову зустріч! Сьогодні, діти, кожен із вас для своєї родини буде малювати таку гарну пригарну скатертину. А для роботи нам сьогодні потрібно папір білого кольору, серветки, склянка з водою, пензлик і кольорові гуашеві фарби. Набираємо на пензлик червону фарбу і проводимо вгорі пряму лінію зліва направо. Намалювали, діти, вгорі дві лінії і внизу зліва направо прямі лінії. Потім з лівої сторони згори вниз провели дві лінії. І так само, діти, згори донизу провели з правої сторони прямі лінії згори донизу. Вказівним пальчиком набрали жовтої фарби і намалювали посередину таку гарну серединку крапку. Потім вказівним пальчиком набрали синього кольору фарбу і малювати будемо крапками пелюстки у нашої квітки. Ось так. Діти, я гадаю, що і у вас такі гарні вийшли, як і в мене скатертини для вашої родини. Поділіться своїми скатертинками. До побачення!